Ну що ж, створили таку невеличку е, традицію в ранку надії, а зараз хочемо вже говорити про сімейні традиції. Е, вже за день Новий рік всі зустрічаємо. Для чого? Створювати сімейні традиції? Чи достатньо просто збиратися родиною раз на рік? Е, чи треба з сім'єю прописувати плани на Новий рік? Е, про це ми вже готові говорити. З нами на зв'язку Юрій Бондаренко. Е, це лікар-нарколог, психіатр, а також керівник клініки «Ангелія». Е, пане Юрію, ви з нами?
З вами добрий, добрий, добрий ранок.
Чуємо ваш лагідний голос.
<laughs> Вітаємо.
<laughs> Дякую. Вітаю.
А, з прийдешніми святами вас, Юрію, вашу сім'ю і ваш прекрасний колектив Ангелії.
Дякую, дякую, Іван.
Ну що ж, хочемо трішки поговорити про такі сімейні приємні традиції, які, ми віримо, можуть бути великим благословенням, якщо їх проводити правильно. Але найперше питання, от для чого потрібно створювати сімейні традиції, наскільки це важливо?
Кожна сім'я – це унікальна, ем, я би сказав, істота. Це організм унікальний. І, відповідно, у кожного організму, як є свої відбитки пальців, так само і кожна сім'я має бути унікальною, в тому числі і зі своїми традиціями. Тому що це і створює атмосферу, шарм, якісь такі, знаєте, щось затишне.
Угу. А чи важливо це для дітей, щоб в сім'ї, де ростуть діти, були такі якісь традиції?
В першу чергу. В першу чергу це для дітей.
Угу.
Але будуються батьки на початку, бо вони це будують ще до того, як діти з'явилися.
А взагалі, які сімейні традиції бувають? Можливо, хтось ще не знайшов якусь свою традицію, хтось вважає, що це просто така формальність, яку роблять із року в рік.
Угу.
Які вони бувають або якими повинні бути ці традиції?
Ну, зазвичай, коли я спілкуюся з людьми, по, коли стикаюся з консультуванням людей, а, до речі, це дуже доречне питання, яке показує, чи є щастя і добробут в сім'ї. Якщо є традиції, це ознака добробуту. Це ознака того, що сім'я здорова, що атмосфера і клімат теж здоровий. Зазвичай народ розказує, і основні традиції – це традиції відпочинку, пов'язані з, пов'язані з відпочинком або з розкладом. Тобто є ранкові традиції, вечірні традиції в християнській родині. Це молитва ранкова, вечірня, ми ще називаємо її вівтар. Це те, той час, коли ми разом, і той час, коли ми можемо відкласти всі гаджети і подивитися в очі один одному.
Дякуємо, дякуємо.
Так.
А от, власне, скажіть, чи потрібно з сім'єю прописувати плани на наступний рік і що воно за собою несе? Наскільки сильно воно впливає, якщо дійсно ці плани є, вони проговорюються разом, чи написано, ну, не турбуйтесь про завтрашній день, він сам про себе попіклується, каже Писання. От як бути з цим?
Те, що ми не маємо турбуватися про завтрашній день, це не означає, що ми не маємо його планувати. Бо якщо я не буду його планувати, я буду ще більш турбуватися або ризикувати, що турбота прийде в моє життя.
<laughs> Це точно.
От, плюс є такий момент, що якщо ти не заплануєш свій день, або свій місяць, або свій тиждень, або свій навіть рік, це означає, що його хтось обов'язково запланує. Ви хіба не помічали, що якщо ви не плануєте свій день, то ви його проводите так, що хтось вже за вас вирішив. Ви його проводите в Ютубі, ви його проводите в соцмережах, і там вже за вас вирішили.
Мгм.
От. Тому планування – це вкрай важлива річ, в тому числі планування як традиція. От. Цілі, які батьки наголошують дітям, обговорюють відверто. Тому що я, знаєте, часто стикаюся з тим, ребятки, що люди не, ну, батьки не сприймають дітей як людей. Отак, я би так сказав.
Мгм.
Що діти – це, знаєте, такі щось маленьке, схоже на людину. Це не, це не так. От. Дитина має свій погляд, має свої мрії, має свої сподівання. От зараз я одягнув сорочку, так? А, і після того, як зараз закінчиться етер, я одразу з дітьми їду в магазин за подарунками. Це традиція. Ну, от. Ми запланували це заздалегідь. Я їх попередив, що в мене там є раптовий ефірчик невеликий. От вони вже чекають там за дверима мене. От. Тому планування – це основа щастя. А щастя – це рішення, а планування – це рішення.
Хм.
От. І єдине, що ти в своєму плану, планові маєш дати дозвіл Богові поставити останню крапку або змінити твій план і прийняти це, коли він починає це змінювати.
Мгм. Можливо, ви можете дати якусь пораду молодим сім'ям або тим, можливо, вже сім'ям зі стажем, які ще, ну, так склалось, не сформували якихось яскравих, е, можливо, таких сімейних традицій. З чого почати і як зробити так, щоб всі брали участь в цій традиції?
О, це, це дуже класне, <laughs> класне запитання. Ну, ми з дружиною вже двадцять років разом, старшій дитині нашій вісімнадцять, молодшій чотирнадцять, тому, в принципі, є що сказати і для людей зі стажем, і для молодих. Я скажу так, ребятки, знаєте, найголовніша традиція, яку треба виховувати в собі, примусово, добровольно примусово, добровільно примусово, це традиція молитися разом. Мінімум один раз на день, краще два рази на день. Тому що це створює атмосферу того, що ви вчите дітей звертатися до того, хто створив сім'ю, хто надав нам існування і сенс існування. І це найкраща традиція, яка може бути. Якщо її нема, повірте мені, традиція, наприклад, ми збираємо пазли з дітьми разом, ми можемо поспівати, зустрічаємо суботу. Ми, це хороші традиції, але щоденна така маленька церква, маленьке богослужіння – це найкраща річ, яку можна собі виховати і в дітях. Тому що Бога ніхто не відміняв, Бог є. Вот, і лукавий теж є, на жаль, і він спокушає. А в молитві «Отче наш» написано: не веди нас у спокусу, тому ми маємо молитися, маємо цю традицію виховувати в собі, щоб діти відчули нашу щиру молитву, неформально, щоб діти чули цю щиру розмову з Богом, щоб вони сприймали Бога як реального. Ну і най- найпростіша традиція, яку треба виховувати, це доведено багатьма такими соціальними дослідженнями в Сполучених Штатах. Це найкраща традиція – це їсти разом. Або снідати разом, або обідати разом, або вечеряти разом. Навіть якщо це пізня вечеря, повірте мені, вона не так зашкодить, як відсутність спільної, спільного прийому їжі. Люди стають близькими. Коли ми їмо, ми стаємо на один рівень, ми на рівні столу. І це вкрай важливо. Це настільки впливає на психічне, соціальне здоров'я дітей і дорослих. Ви навіть не уявляєте, там такі колосальні цифри. Якщо ми маємо шість спільних прийомів їжі на тиждень, це покращує рівень здоров'я на багато-багато пунктів, плюс це підвищує стресостійкість, впевненість в собі, це цілеспрямованість, успішність людини в подальшому житті.
Дякуємо. Ну, маю ще одне питання, але ви вже так з ваших слів зрозумів і отримав відповідь, що ці такі традиції, вони не повинні ж бути раз на рік, я так зрозумів, а кожного дня ми повинні підтримувати цю гармонію сім'ї, так?
Безумовно, безумовно.
Е, Раз на рік за святковим столом. <laughs> Сказали, що варто, треба їсти разом.
Дійсно, просто це для мене такий інсайт також, тому що, ну, ми знаємо, що раніше кухня — це було те місце, де хоча б хоч якось збиралися, завжди сім'я харчувалась. А зараз навіть і кухня завжди одинока, тому що хтось каже: мама, я побіг на роботу, тому що перекусив, і немає цієї, цього ком'юніті.
Та, та, та.
Мгм.
Дуже вам дякуємо, Юрію, за такі от прості, але сильні слова, які дійсно, мені здається, кардинально змінюють кожну сім'ю і на краще, якщо просто ці прості методи ми будемо робити, як і радить Господь щодня мати це місце, цю таку ранкову і вечірню жертву, так як в Біблії сказано, мати разом з сім'єю.
Мгм.
Да, будь ласка, друзі, будь ласка, тому що зараз непрості часи, коли війна, ми маємо підвищувати свою стресостійкість. І коли ми проходимо горе разом, воно ділиться. І щастя, коли ми розділюємо, воно помножується. Тому саме так і тільки так.
Спасибі вам. Не будемо затримувати, знаємо, чекає сім'я, новорічні подарунки. Бажаємо вам провести гарно час з
Так, дякую.
Так, щасливих свят вам.
сім'єю.
З Богом.
Дякую вам теж. З Богом.
До зустрічі.
Спасибі.
Пока.
Друзі, з нами на зв'язку Юрій Бондаренко, лікар-психіатр, нарколог, керівник християнської клініки «Ангелія». Говорили про те, як важливо мати ем, традиції в сім'ї, е, які, власне, про це все вже проговорили. Якщо ви тільки зараз приєдналися, то можете подивитися цей випуск додатково на Ютубі е, та на Facebook. Ну а наразі маємо для вас також ще трішки натхнення. Залишайтесь з ранком надії.